Працівники Вінницького лісгоспу відкалібровують насіння.
Прибираємо жолудя, качество одне більше, 3 см, менше 3 см кидаємо в одну ємкость, більше 3 см в другу ємкость, і щоб воно качественне було.
Перебрані жолуді несуть до резервуара. Тут вони проходять флотацію, вимочуються у воді. Якісне насіння падає на дно, неякісне спливає. Далі процес термообробки.
Воно вариться при температурі 40 градусів 2,5 години. І цього часу вистачає, щоб всі шкідники, які є, всі щоб загинули.
Вартість такого пристрою на ринку майже 300 тисяч гривень, каже головний лісничий Євген Ільченко. Лісівникам він обійшовся вдвічі дешевше.
Спільними зусиллями лісівників і конструкторів ми його виготовили своїми зусиллями. І вдало використовуємо вже декілька років.
Наступний етап – просушування. Він триває до години. А далі жолуді закидають до бетонозмішувача. Тут їх обробляють протигрибковим розчином. Оброблені жолуді засипають в ємності з отворами посередині, аби був доступ повітря, і на зберігання в холодильник при температурі до мінус 3 градусів.
На кожній бочці період закладки, рік закладки і відповідальна особа, хто закладав. Для того, щоб в разі якоїсь ситуації, яка вийшла з-під контролю, ми знали, кого шукати. Загальний об'єм, який можна сюди помістити жолудя дубу звичайно, 12 тонн. Зараз у нас тут зберігається порядка 10 тонн.
На випадок відключення електроенергії є генератор. У цих двох холодильниках нині зберігається насіння на 150 гектарів дібров. Частину з них висадять навесні, частину залишать на зберігання.
Дуб має таку природню властивість нещорічне плодоношення. 3-5 років, буває дуже рідко, навіть і 7 років циклічність. Щоб мати запас насіння кожного року, ми, враховуючи десь глобальне потепління, вплив на плодоношення дуба, переходимо на такі прогресивні передові методи збереження лісового насіння, це використання холодильного обладнання.
Вартість такого комплексу майже мільйон гривень. Наразі такі закупили 4 лісгоспи.
Ми вже маємо сьогодні, закупили 4 наших підприємства холодильні установки для того, щоб зберігати мінімум на слідуючий рік, на 2-3 роки. Це в нас Вінниця, Гайсин, Жмеринка, Тульчин.
Загалом лісгоспи Вінниччини цьогоріч зібрали 68 тонн жолудів. Щороку вирощують до 10 мільйонів сіянців. Висаджують на лісових розсадниках та в теплицях. Жолуді з цих холодильників спочатку вирощуватимуть у касетах із закритою кореневою системою. Такий метод дає 97% приживлюваності, а відтак і гарантію, що ліси ростимуть продуктивніші, кращі і швидше. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.